Ніяких нових кроків від Росії по відношенню до України найближчим часом чекати не варто. Такі висновки прес-конференції в Одесі від російського історика і політолога Олени Галкіної. За словами експерта, після гучного провалу початкових планів Росії щодо впровадження в Україні великого проекту «Новоросія», стратегія змінилася на тактику. Країна-агресор хаотично приймає ситуативні рішення, аби виправити ту чи іншу ситуацію і при цьому не відступити від завойованих з точки зору російського керівництва територій. Візит держсекретаря С Ш А Джона Керрі до Сочі показав, що Росія, як і раніше, продовжує нав'язувати міжнародній спільноті думку, що ситуація в Україні їх не стосується. Буцімто, якщо Захід закриє очі на анексію Криму і військові дії на Донбасі, Росія, в свою чергу, посприяє зміні ситуації на Ближньому Сході, де має певний вплив. Але сценарії, які ще торік виглядали досить реалістично, цілком провальні сьогодні.
Судя по визиту Керри, судя по риторике НАТО, Германии и даже такой страны, как Турция, с которой Россия предполагала строить большой проект «Турецкий поток», все это показывает, что сейчас позиция России на самом деле слабее, чем год назад или летом прошлого года.
Ослабла позиція Р Ф і всередині самої Росії. Після арабської весни чогось подібного керівництво політичного центру почало передбачати і в себе. Влада спробувала переформатувати внутрішню політику, побудувавши нові стосунки з власним народом. Колишню позицію байдужості до народних акцій змінили на цікавість. Яскраво це проявилося дев'ятого травня, коли Народний фронт Путіна в прямому значенні слова, вкравши ідею активістів Томська, зініціював проведення в Москві акції «Безсмертний полк». Суть її проста: вулицями міста мали пройти його жителі. В руках кожен мав нести фотокартки із зображенням загиблих на війні рідних. За різними оцінками на вулиці вийшли від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч людей.
Власть это представила таким образом, поскольку Путин шел в первом ряду и, соответственно, все руководство. Это было представлено таким образом, что вот сложился народный консенсус, общество наконец-то полюбило своего национального лидера и готово идти за ним.
Насправді це далеко не так. Все менше людей підтримує президента. Те, що Путін лідер, пишуть лише провладні російські ЗМІ і думають так самі чиновники, начитавшись і надивившись ними ж замовлені статті і сюжети в засобах масової інформації. Проблем в Росії чимало і в економічному секторі. Влада всіляко робить вигляд, що ніякої кризи не існує. Між тим, статистика спаду виробництва і цілковите вимирання економічних стосунків з іншими країнами свідчать про інше.
На самом деле и во внешней политике, и во внутренней страна находится сейчас в ситуации, с которой, видимо, даже, видимо, руководство России выхода не знает.
Що стосується ресурсів Росії для подальшого наступу на Україну, вони вичерпані як економічні, так і політичні. Від колишніх промовисто галасливих заяв, що Росія дійде до Києва і Львова, Путін давно відмовився.
Если прогнозировать какие-то ближайшие действия России в отношении Украины, то, скорее всего, это будет попытка заморозки ситуации с Планом продавливания эл эн эр и Д Н Р в состав Украины в том виде, в котором они существуют сейчас, с финансовым обеспечением этих образований при их фактическом подчинении Российской Федерации, при том, что тяжелое вооружение и боевая сила будет оставлена на территории вот этих вот отдельных районов Донбасса.
При цьому захват нових територій на Донбасі продовжуватиметься, і то лише в тому випадку, якщо Захід послабить свій тиск на Р Ф. Свої напади Росія, на думку російського політолога Олени Галкіної, то послаблятиме, то знову посилюватиме. В разі, коли спротив України буде надто сильним, Путін демонструватиме свою здатність до так званих мирних переговорів на міжнародному рівні. Але насправді, як запевнила Олена Галкіна, це буде лише затягування часу для сконцентрування військових сил і відволікання уваги міжнародних країн, аби здійснити нові напади на Україну. Пресікти воєнні дії Путіна може лише жорстка і чітка позиція Заходу і українських політиків. Іванна Дерев'янко, Факти.